Доброго дня! Вас вітає компанія SoftUp. Сьогодні ми з вами розглянемо початкове налаштування конфігурації BAS Малий Бізнес, яке необхідно провести перед початком роботи в цій системі. Чому говорю, що перед? Тому що є деякі пункти в цьому налаштуванні, які ви повинні зробити саме перед початком роботи, тому що потім ви не зможете їх вимкнути або увімкнути. Переходимо в налаштування, ще більше можливостей. Перед вами є список розділів, по яким ви повинні пройтись, почитати та відмітити прапорцями потрібні пункти, для, які враховують особливості ведення вашого бізнесу та ведення вашого обліку. Все дуже просто. Відкриваємо кожну вкладочку, читаємо, що це означає, натискаємо на знак питання, і тут вже у вас йде пояснення, що це означає, та визначаєтесь, чи потрібно вам це, чи не потрібно. Проводите власні налаштування згідно ваших потреб. Довго ми не будемо затримуватись по пунктам, тому що це зазвичай займає хвилин п'ять-десять, тобто небагато. Вкладочка C R M-система. Да, в цій системі є C R M, не зважаючи на те, що це облікова система, управлінська. Тут є можливість працювати з вашими замовниками. Зазвичай для повноцінної роботи менеджерів, які працюють з замовленнями, обирають сторонні C R M-системи та інтегрують до облікових. В нас вже є з вами ось тут налаштована інтеграція з K C R M, але про це ми можемо з вами поговорити у іншому відео. Проходимось по пунктам, виставляємо, що нам потрібно, відкриваємо кожну вкладочку. Тут все так само аналогічно. Проходимо, читаємо, виставляємо. Склад. Так само по пунктам. Зупиню свою увагу на комірчатих складах. Вмикаєте цю функцію в тому випадку, якщо у вас товар на складах зберігається на поличках, і ці полички у вас якось помічені, пронумеровані або названі. Ви тут в системі можете вказувати, де знаходиться той або інший товар. В такому випадку ваші співробітники при проведенні інвентаризації або збору замовлення для покупця не будуть витрачати час, щоб шукати по всьому складу товар. Вони одразу будуть знати, де вони знаходяться. Ордерні склади. Дуже мало хто ними користується, тому що там є свої нюанси, наприклад, при проведенні видаткової накладної або, спис-, або реалізації товару. Тобто цей момент потрібно обговорити окремо, чи потрібні вони вам. Робота. Так само, якщо у вас є замовлення на сервіс, ремонт або інші будь-які послуги, які ви надаєте, ви вмикаєте цей блок, проставляєте потрібні прапорці та працюєте. Виробництво. Цей блок можна увімкнути в будь-який момент, тобто перед початком роботи, в, коли ви вже працюєте, ви можете його увімкнути, але ви не можете його вимкнути. Ось, наприклад, в мене виникає помилка, тому що в мене вже є проведені документи по цьому блоку. Ось тут внизу мені вся інформація показує, <clears throat> що саме в мене вже є. Тобто в мене є документи, які, в яких бере участь саме виробництво. Для того, щоб мені вимкнути виробництво після того, як я почала працювати в системі, мені потрібно розпровести всі ці документи і тоді його вимикати. Але, відповідно, у мене зіб'ється вся аналітика мого бізнесу. Відповідно, проходимо по всім пунктам, вмикаємо те, що нам потрібно. Кошти. Тут також довго не будемо затримуватись. Національна валюта гривня зазвичай, якщо ні, ви можете обирати, яка вам потрібна. Тут є перелік доступних валют. Облікова валюта зазвичай виставляють однаково, така, як і національна. Але інколи бувають і ставлять долар. Але враховуйте те, що коли ви будете закривати місяць, розрахунок обов'язково буде враховувати курсову різницю. Тому, якщо у вас такий варіант влаштовує, ви собі залишаєте долар. Якщо у вас такий варіант не влаштовує, то формуйте все умовно в гривні, і по, по закриттю місяця ви будете собі підставляти курси, розраховувати курсову різницю на той момент, що вам потрібен. Проходимось по банкам, по, або кредити позики. Якщо ви працюєте в такому ключі, можете проставляти відповідні галочки. Якщо ні, то ні. Також не забуваємо, що якщо ми не знаємо, що який пункт значить, ми натискаємо на знак запитання і бачимо все, що про це нам потрібно знати. Персонал. Також, якщо у вас є персонал, ви хочете вести їх графік, хочете фіксувати там зарплату, вмикаєте цей пункт та користуєтесь. Податки. Тут дуже обмежений податко-, бухгалтерський облік. Тільки по ФОПам. А якщо ви ведете ТОВку, вам потрібно для цього мати окрему бухгалтерську програму, яка направлена саме на роботу бухгалтера. Тому тут, в принципі, зупинятись немає, немає сенсу. Компанія. Так само проводи, проходимось по всім пунктам та вмикаємо те, що нам потрібно. А декілька організацій, це якщо у вас, до прикладу, декілька ФОП, ви можете вести облік по ним тобто заводити різні організації та а, там, виставляти рахунки, да, або там каси на різні ФОПи. По-різному. Все залежить від того, чи вам це потрібно. Облік за однією компанією в цілому, тобто у нас, до прикладу, є наша фірма, і в звіті про нашу фірму будуть брати участь всі організації, які ми вказали. Проходимось по всім пунктам та налаштовуємо. Давайте перейдемо до компанії, організації. Ось у мене є заведено декілька організацій. Основна, основна компанія у мене наша фірма. Всі інші підпорядковані вже до неї. <clears throat> Заходимо в неї, проходимо по всім налаштуванням, тобто ми вводимо назву, <clears throat> як називається, повна юридична, вводимо всі дані, всі реквізити, проходимось по вкладочкам додатковим. <clears throat> І, в принципі, тут нічого складного немає. Тут ви можете виставити собі оподаткування <clears throat> з П Д В чи без П Д В, здаєте, не здаєте. Проходимось також по всім пунктам та налаштовуємо. Хочу звернути вашу увагу, що ось наша основна компанія, вона позначена таким кружочком. Тобто по цій, по цій організації у вас не буде вестись податковий звіт. Тобто бувають запити, звертаються, чому не рахується зарплата з податками. Якщо ви при розрахунку зарплатні обрали основну компанію, то вона не буде розраховуватись з податками. Податки у вас будуть розраховуватись по <clears throat> додатковим організаціям. Тобто при формуванні, при зарплатні вам потрібно обирати якусь іншу організацію. Ця компанія не буде брати участі в будь-яких звітах, де присутні якісь податкові е, оберти або податкова інформація. Тому прошу це, на це звернути увагу. В принципі, по початковому налаштуванню ми з вами пройшлися, пройшлись, налаштували все, проставили всі пункти, які вам потрібні, і можемо починати працювати. Дякую за вашу увагу. Зустрінемось в наступних відео та поговоримо про роботу вже в самій системі. Гарного дня!